Вітаю, друзі! Вчора в Дніпрі відбувся черговий акт такого яскравого жаба Гадюкіна. Всі, мабуть, бачили відео з затриманням колишнього бійця Дмитра Павлова сина, бійця спецпідрозділа ГУР Міноборони «Кракен», який наразі, який наразі є одним з керівників силового блоку організованого злочинного угрупування «Дев'ятки». Всі бачили, да, як його там крутили, на землю кидали, дитину йому жінка кинула, на руках були. Бачили всі. І всі бачили звинувачення, мабуть, що це охорона Колі Тищенка напала на бійця Кракена і так далі, і так далі. Друзі, давайте розставимо точки над «і». І почнемо з того, що Коля Тищенко, він же Котлета, має сидіти в сусідній камері з керівництвом О П Г «Дев'ятки» та їхньою кришею, місцевими дніпровськими мусорами під керівництвом голови обласної воєнної адміністрації, бригадного генерала Ес Бе У Сергія Лисака. А тепер ця історія по порядку. Десь тижнів три-чотири тому приїхав Коля Котлета е, боротись за вплив і бабло з дніпровськими кол-центрами. Їх в Дніпрі досить багато. Основні з них це злочинне угрупування «Дев'ятки». Дев'ятки знаходяться під кришею місцевих мусорів і голови воєнної адміністрації СБУшника Сергія Лисака. І можете загуглити «Дев'ятки Лисак», побачите масу фото різних, разом вони на різних заходах і так далі, і так далі. Приїхав Коля, наїхав Коля і послали Колю Котлету нах. Коля розстроївся, поїхав до Києва, зустрівся з керівництвом Головного управління розвідки Міноборони, конкретно Кирилом Будановим. Попросив у нього бійців спецпризначенців. Приїхав в Дніпро.
вчора і накрив п'ять кол-центрів разом з бійцями ГУР Міноборони. Ну, а так як колишній краківець, заблудший син Дмитро Павлов в дев'ятках, ну і він попав під роздачу. Тоді дев'ятки кинули бабулети і усі інформаційні помийки, канали-мільйонники, е- Стерненко, Лачен, Гончаренко і навіть дезертир та мародер Шабунін кинулись захищати від Колі котлети кол-центри в Дніпрі. Дев'ятки захищати по факту. А справа, правда, вона посередині. Правда завжди посередині. Коля приїхав в Дніпро боротися за свої сфери впливу і баблішко. Але боротись він приїхав з нелегальним бізнесом, з людьми, які через свої кол-центри грабують, розводять українців і українок. Дев'ятки мають близько сто двадцять кол-центрів в країні. Дев'ятки кришуються ес бе у. А в Дніпрі конкретно головою воєнної адміністрації Сергієм Лисаком. Дев'ятки влаштовують пафосні вечірки, на яких герої війни ледь не лекають у місцевих повій. І таке відео мало місце в мережі. Друзі, закінчуючи і підсумовуючи, другу добу срач. За бабки продаються всі і вся, а правда посередині. Покараний має бути, як Коля Тищенко за вимагання із цих кол-центрів і наїзди на них. І кол-центри за розвод українців. А найголовніше мусора й політики, які кришують ці дев'ятки та інші злочинні групи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!